Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Redbubble – це глобальний онлайн-майданчик для продажу дизайнів та друку на вимогу. Компанія була заснована у дві тисячі шостому році в Мельбурні, Австралія. Маркетплейс найкраще підходить для художників та ілюстраторів і підприємцям, що працюють по системі дропшипінг. Річний дохід становить від двохсот до п'ятисот мільйонів доларів. У сайту в середньому тридцять мільйонів відвідувачів на місяць. Основна аудиторія вебсайту – це США, Великобританія, Марокко, Німеччина та Канада. Які переваги майданчику можна виділити? Redbubble орієнтований на дизайнерів, художників та ілюстраторів. На двадцять другий рік понад сімсот тисяч художників використовують цю платформу. Творчим людям майданчик надає певні переваги. Наприклад, зберігає авторські права ваших робіт. Ви самі регулюєте ціни та вирішуєте, які продукти можуть відображати ваші зображення. Одна з речей, яка робить Redbubble привабливим для сучасних креативників, це простота його використання, швидка реєстрація, завантаження оригінальних зображень, логотипів та ідей відбувається швидко та просто. Ви можете наносити своє мистецтво на цілу низку предметів, не використовуючи жодних виробничих робіт. Маркетплейс займається створенням, упаковкою та відправкою ваших продуктів, тому все, що вам потрібно зробити, це завантажити дизайн та керувати своїми продажами. Реклама. Ми в компанії Handmade Hub U A займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Etsy. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram. Поговоримо про реєстрацію. Першим логічним кроком реєстрації є створення аккаунту. На цьому етапі вам потрібно обрати реєстрацію як дизайнер, ввести електронну адресу, придумати назву магазину. Будьте обережні, адже назву потім змінити неможливо, і згенерувати пароль. Далі ви попадаєте на дашборд. На цьому етапі вам потрібно налаштувати профіль, додати фото, ім'я, лого магазину, вашу історію та інше. Наступний крок – це налаштування оплат на магазині. Тут потрібно ввести поштову адресу, яку у випадку необхідності ви зможете підтвердити. Обирайте валюту магазину та спосіб отримання дивідендів. Рекомендую отримувати оплати на PayPal чи Payoneer. Обов'язково підтвердіть свій емейл, який ви використовували при реєстрації. Комісії Redbubble. Для митців, які прийшли сюди, до прикладу з Etsy, може бути незрозуміле формування відсотку на майданчику. Все, що ви купуєте на сайті, має певну базову ціну. Redbubble бере вісімдесят відсотків від роздрібної ціни. Вам залишається двадцять відсотків. Наприклад, якщо роздрібна ціна подушки двадцять доларів, а ваша націнка двадцять відсотків, то покупець платить за цю подушку двадцять чотири долари. двадцять доларів від цієї ціни повертається Redbubble, а ваш прибуток становить чотири долари.
Спочатку рекомендую встановлювати ціну для товарів в межах п'ятнадцяти відсотків. Після кількох продажів потрібно збільшити маржу на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Також є варіанти націнки на основні ціни. Це означає, що ви можете мати націнку у розмірі десяти чи п'яти доларів США на всі свої продукти. Просування продуктів на RedBubble. Основне завдання рекламних інструментів – це збільшити видимість ваших товарів, отримувати продажі та прибуток. Найкращим рішенням по просуванню вашого магазину є налаштування зовнішнього маркетингу, особливо виділю Pinterest. Це простий та найдешевший спосіб привести потенційних покупців у ваш магазин. Також важливим є оформлення вашого дизайну, правильне використання тегів, регулярне завантаження нових продуктів. Обов'язково стежте за тенденціями, щоб збільшити свої шанси на продажі. Якщо порівнювати цей майданчик з Etsy, зрозуміло, що Etsy найкраща платформа для продажу товарів ручної роботи. Але загалом обидві платформи є хорошим варіантом для продажів витворів мистецтва в інтернеті. У нас в компанії були поодинокі випадки просування магазинів на RedBubble, але зараз таких клієнтів в компанії немає. Ми надаємо разові послуги по створенню та розміщенню товарів, налаштуванню трафіку на цей маркетплейс. За підписку на мій інстаграм я поділюсь з вами детальним чек-листом з реєстрації аккаунту на RedBubble. Підпишіться на мій інстаграм та напишіть в Директ фразу RedBubble, і я надішлю вам чек-лист. Залишайте свої коментарі під відео, підписуйтесь на цей YouTube канал, тут все про електронну комерцію. Почуємось!